Привіт усім! Сьогодні розпаковуємо та тестуємо ручний міксер Liberton 2807. Нещодавно я придбала його в інтернет-магазині Розетка, трохи покористувалася і тепер готова поділитися своїм досвідом та враженнями від використання. Коли відкрила коробку, знайшла скромну, але цілком достатню комплектацію. Інструкція з експлуатації, сам міксер, два вінчика для взбивання, два гаки для замішування тіста. Міксер використаний у сучасному дизайні, корпус виготовлений із сірого матового пластику з декоративними вставками, що імітують метал. Він легко і зручно лежить у руці. На корпусі розташована кнопка для вибору швидкості, їх тут 5, плюс режим турбо для максимальної потужності. Виробник заявляє про потужність у 600 Вт. І переходимо до тестування. Збиваємо білки в густу рідину. До речі, кілька слів про бренд Liberton. Це українська компанія, яка вже не перший рік займається виробництвом побутової техніки. Назва, як на мене, більш асоціюється з британським походженням. А на корпусі зазначено, що завод-виробник знаходиться в Китаї. Маємо цікаву комбінацію: український бренд із британською назвою і китайське виробництво. Тут я вирішила замісити тісто для кексів. Міксер справився без труднощів. І так, висновки. Міксер Liberton 2807 – гарний вибір для тих, хто шукає надійний і функціональний пристрій за доступною ціною. Нам він обійшовся в $15. І, на мою думку, це недорого для такого помічника. Міксер виконує всі базові завдання, від збивання крему до змішування тіста, і, як на мене, повністю виправдовує свою ціну. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі. Па-па!